Вітаю! Почався чемпіонат у першій лізі, перший тур. Оглядаємо матч Нива Тернопіль, Епіцентр Кам'янець-Подільський. Матч проходив на стадіоні імені Романа Шухевича, який вміщує 15 тисяч глядачів. Доволі затишний, комфортний стадіон, на мій погляд. Стартові склади команд. Жупанський воротар у Ниви Тернопіль, Бац Бей, Галадей, Гатала, Демчук, Зінь, Капустян, Козак, Кухарук, Різник. На заміни можуть вийти Позінський, Вадовський, Голуб, Довбецький, Кицун, Михайленко Мудрий, Напуда, Ольховий, Слотюк. У Епіцентра стартовий склад. Білик у воротах, Беженар капітан, Бендера, Григорощук, Запорожець, Климець, Кравчук, Кристін, Ліповуз, Мороз, Проців. На заміни можуть вийти Жмуйда, Кристін, Полюлях, Равлик, Савчук і воротар Чорнобай. Тренер у Ниви Євгеній Калиниченко і тренер у Епіцентра Сергій Нагорняк. Активно почали матч Тернопільська Нива. З перших хвилин атакували ворота Епіцентра. І буквально за 4 хвилини вони вже нанесли 3 удара по воротах Епіцентра. Штрафний у Ниви. Знов небезпечно, над поперечиною пролітає м'яч. Знову атакує Нива і черговий удар по воротах Епіцентру.
Атака у Нива. І небезпечний удар. І тут рятує ворота Епіцентра воротар Білик. Хороший сейв, надійно зіграв у цьому моменті. Знов удар від Ниви і знов рятує Білик. Перший тайм завершено, і по підсумкам першого тайму перевагою володіла тернопільська Нива. Майже ніяких моментів не створив Епіцентр. Епіцентр відбивався, захищався і відмітимо достойну гру епіцентровського воротаря Білика. Другий тайм. Передача на фланг Івану Бендері. Прохід по флангу. Навіс у штрафний майданчик. І на добивання завершує результативно Андрій Бежанар, капітан команди, використовує цей момент і спокійно забиває гол. Тут встиг зреагувати воротар. Рукою він достає м'яч, але сила удара така, що він пропускає. Штрафний пробиває Кравчук і рятує воротар. Або може в поперечину йшов м'яч. Воротар Ниви рятує. Черговий удар у тернопільської Ниви. Спочатку удар головою по воротах.
Так, і наприкінці зустрічі теж ще атака, яка нічим особливим не закінчилась. І у результаті все ж таки Епіцентр у важкому матчі для себе, але добре відіграла оборона, а особливо воротар Епіцентру, здобуває першу перемогу у першому турі. Кожних три очки важливо для команди, для подальшого настрою. Я рахую, важливо у першому турі здобути перших три очки. І в результаті у збірну першого туру по виданню «Спорт-Арена» в символічну збірну туру увійшли три гравці Епіцентру. Відповідно, кращим воротарем визнали Олега Білка, лівого захисника відзначили Олександра Климця і кращим атакувальним півзахисником визнали капітана Андрія Беженара. Нагадую, що він забив вирішальний гол. І «Спорт-Арена» взяла інтерв'ю у Андрія Беженара і назвала його героєм першого туру першої ліги. Відповідне інтерв'ю можете почитати на сайті «Спорт-Арена». Результати першого туру. Значить, Вікторія Діназ відкладений цей матч, вони не зіграють. Агробізнес виграв у Металіста 2-1. Кодрівка поступила Сюксі 0-1. Прикарпаття Буковина нічия 1-1. Маріуполь мінімально переграв Металіст 19-25 1-0. Поділля теж мінімально 1-0, Хуст переграв. І Запорізький Металург мінімально переграв 1-0 Кремінь. Приємно мені, що Металург в попередній другій частині сезону мав би вилітати в другу лігу, але бачимо, є позитивні зрушення, що все ж таки Кремінь він відіграв, то, можливо, команда підсилилась, трішки стає на ноги і краще налагоджує свою гру. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вдячний за донати, реквізити в описі під цим відео. Пока, на все добре.